Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які ювілейні заходи підготували в ПК «Кристал» та де в громаді відбудеться відкритий чемпіонат із шахів? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Говоримо про важливі повідомлення дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Україна отримала 12 мільярдів євро від Європейського Союзу в межах Ukraine Facility за прогрес у реалізації плану України в січні-червні 2024 року. Про це звітує Міністерство економіки України. Кабінет міністрів прийняв рішення, що за сім'ями, які встановили енергетичне обладнання на суму до 150 тисяч гривень, субсидії буде збережено. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, детально про алгоритм такої роботи пізніше розповість Міністерство соціальної політики.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень доби. Палац культури «Кристали» з нагоди свого 40-літнього ювілею готує урочистий мистецький вечір. Його присвятили темі «Життя як творчість, творчість як життя». Крім того, захід приурочили і до Дня працівників культури і майстрів художньої творчості. Дата події 9 листопада, субота, вже завтра, час 17 година. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради нагадав загалу про заняття для дітей від 3 до 6 років у бібліотеці громади. Ця програма реалізується за методикою, котра створена для допомоги вразливим дітям, які постраждали від війни. Тут можна отримати підтримку через гру та книгу. Тривають заняття у вівторок і четвер об 11:30. У Новояворівській лікарні імені Юрія Липи проінформували про послугу «Холтер ЕКГ». Локація – хірургічний корпус, перший поверх, кабінет ехокардіографії. Послуга доступна за умови наявності електронного скерування або на платній основі. Докладніше про неї є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Гірник» Новояворівськ у межах Кубка Львівської області та його 1/8 фіналу зіграє з клубом «Сокіл». Локація виїзного матчу – стадіон «Шкільний» села Муроване. Дата 10 листопада. Стартовий свисток пролунає о 13 годині.
9 листопада на Яворівщині очікують насичений футбольний день. Його заходи запланували на полі стадіона імені Євгена Смука в Яворові. Початок об 11 годині. Йдеться про четвертий тур чемпіонату Яворівського району серед ветеранів 50+. Деталі розкладу події ми розмістили в Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM. Відкритий чемпіонат із шахів анонсували в громаді вже на 9 листопада в суботу завтра. Його початок о 10 годині. Локація ПК «Кристал». Діє попередня реєстрація, лінк на яку ми розмістили в наших соцмережах. І про погоду на вихідних: в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень прогріється до плюс 8 градусів. Уночі 0. Вітер 3-4 метри на секунду. Уночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі головних повідомлень, тож бажаю вам ресурсних вихідних і теплих хітів від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.